Всім доброго дня. До мене завітала Octavia 7 2.0 TDI з Полтави на чистку всієї системи екології. Так, 233 пробіг. Прогрітий автомобіль. Розрахункова і вимірена. Да, 57 кілометрів від останньої регенерації, 60-70 по трасі. Тут запас ходу ще є. На всі 500 по трасі, а то й більше. А ізмірено не дає. Так, тиск 9-11 на обертах 64. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку всієї системи екології. Так, апарат під'єднано. Перша стадія зола. Так, перша стадія зола. Так. Трохи є. Трохи є. Але не багато. Не багато, як могло би бути. Не до рекордсменів. Так, зараз друга стадія чистки сажомасляних відкладень по всій системі. Так, чистка завершена. На останній стадії сажомасляні. Олива тут замінювалась на 5В30. Хоча потрібно 0В30. Так. Що у нас тут по автомобілю? Прогрітий. Паливна 5 з плюсом. Показники. Так, в автомобілі датчики такої марки. А це були оригінальні. Підписано 1-2. Зараз провіримо на манометрі. На холостих 0, на обертах приблизно 15-17. Так, під'єдную спочатку ці датчики, а потім Малайзію. Так, 5 на обертах.
25. Так, а тепер Малайзію. Переставив місцями. Більше стали показувати. І на обертах аналогічно. 29. А тепер Малайзію. Так, під'єднав Малайзію. Так само показують 5 на обертах. Малайзія вже вигорівша, а ті зелені просто неправильно показують. 28. Поставлю правильні оригінальні датчики, новенькі. Так, два нових датчики показують 3. Головне на обертах. Ну, на обертах, як по манометру. На 10 гектопаскалів менше показують. Тому що вони не китайські. Так, і висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Гарантія 150 тисяч. Ось цей пробіг, дивитись за правильним технічним станом автомобіля. Є невеликі зауваження. Оцінка авто 4 з 5. Особисто доповідаю власнику авто по технічному стану автомобіля. До мене завітала Skoda Octavia 7 2.0 TDI з міста Дніпра. Автомобіль щойно заїхав, поки гаряченький, прогрітий. Щось можна побачити. 197 пробігу. Так, прогрітий. Бачимо, комп'ютерна 5, фактична 18. В минулих відео я розповідав, що ця маса сажі змірена, це все, що завгодно може бути. Сажевий, подсос повітря, ЄГР забитий, турбіна, геометрія не робить датчики диференційного. Ще що може бути? Багато чого, що може бути. Дроселя клинять, багато що відповідає за цю масу сажі. 25 км від послідньої регенерації було, ну, 30-40 км, не більшої регенерації. Хоча 48 грамів масляної золи. Тиск 10 на холостих, на обертах о, вже 70 за 25 кілометрів. Так, дані є. Помилок немає. Так, поки гаряченька.
Поки гаряченько, покажу, як перевіряється система вентиляції. Паровий ефект має бути 10 секунд. І все, що тільки може бути. Клапана кришка вся димить. Цього пшику абсолютно немає. Вентиляція вже не працює. Підсос повітря тут дуже величезний. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано. Подивимося, що там виходить в сажовому фільтрі, що там по масляній золі. Так, зроблено стартовий пуск. Подивимося, що там на дні тої золи. Я вже бачу. Золи тут предостатньо. Так. Угу. Зола тут є, без неї ніяк. Так, промиваю фільтр і йде другий етап очистки сажомасляні по всім контурам. Так, чистка завершена, там щось понасипувало, неважливо. Важливо перевірити технічний стан автомобіля після чистки. Так, прогрітий автомобіль, верніше недопрогрітий. Вже фіксую непрацюючий термостат в автомобілі. Потім паливна в ідеалі 5 з плюсом. Перевіряю систему екології. Як вона працює на непрацюючому термостаті і на непрацюючій системі вентиляції картерних газів. На холостих 0, на обертах
Він не перебував. Вам хочете на 87 це неправильно.
17, 18, 20. Під'єдную датчики диференційного і дивимося на показники. Так, 3 гектопаскалі на холостих показує, на обертах. Ну, теж не дуже ідеально.
Не ідеально. Датчики вже бачили високі температури на себе від частих регенерацій. І ось будуть вони показувати невірно. Допровірю автомобіль і висновок. Так, провірено весь автомобіль. Змінив масляну золу на 0. Последня регенерація 0 метрів. Сразу 4 гектопаскалі на холостих. На обертах 21. Так, їздить можна з цими датчиками. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Перепровірено систему екології, систему паливну, систему масляну з вентиляцією і систему охолодження. Все, що тут працює, це система паливна і система екології. 5 з плюсом ці дві системи, а от система вентиляції не працює. Заміна клапаної кришки. Раз. По системі охолодження є проблеми. Термостат не працюючий. Тобто, коли автомобіль з холоду завівся і прогрівається, автомобіль все бачить, що вся температура кудись уходить. І тому варто замінити, щоб автомобіль бачив, що він прогрівається і тримає температуру в собі, а не випускає її кудись далі по іншим контурам. Ще один такий момент. Не працює повністю система охолодження всередині. Зараз покажу. Ось такий чай знаходиться по всій системі. Дана рідина тільки з впускного колектора. З впускного колектора була злита. Подивились, в якому стані система охолодження. Розширювальний бачок теж в накипі чорний, тобто автомобіль перегрівався, бачив температури більше, чим потрібно для дизельного автомобіля. Так, гарантійний лист по екології 150 тисяч можна виїздити тільки з працюючими іншими системами. Якщо не працюють, от і буде оцінка <clears throat> 1 з 5. Двигун ЦРМБ, наступна чистка на 350, але автомобіль не виїздить навіть 50 тисяч, якщо в автомобілі будуть присутні ці помилки. Навіть якщо вирізати систему екології, власник авто питався, якщо вирізати, аналогічно будуть проблеми з автомобілем. Він не виїздить без екології з такими несправностями.
Теж 50 тисяч і почнуться масложори, турбіна в ремонт і пошло-поїхало автомобіль на металолом. Але особисто доповів власнику авто, що зробити, і автомобіль буде потім повністю технічно справний і буде виконувати свої заводські регенерації, що має бути для дизельного автомобіля. Заводські регенерації – це свідоцтво правильної роботи двигуна, всіх його систем. Passat B7 2.0 TDI на чистку всієї системи екології з міста Києва. Так, сразу по показникам, дуже часті регенерації, плюс щось там з ЄГРом, 211 пробігу. Регенерація була 9 кілометрів назад. Ну, так. По місту дуже часті, до 100 кілометрів. Так, прогрітий автомобіль, тиск на холостих 5, після регенерації на обертах 30. Ага, поняв. Це дизельгейтний автомобіль. 5,33, 32, ближче до нуля значення. 28. Я поняв, дизельгейтна прошивка. Так, ось вона. 9978. Абсолютно нема з нею ніяких проблем, якщо автомобіль має справну систему екології і температурні режими. Так, p0403, понятно. Чистка, калібровка. Чистка всієї системи екології. Так, невелика екскурсія до двигуна. Свічки накалювання легесенько викрутились. Вони мені потрібні для чистки камери згорання, розкоксовки і клапанів, не більше. Все інше — це окреме підключення апарату. Так, індикатор забрудненості. По ньому можна визначити, як працює автомобіль. Космічні пейзажі, як завжди, присутні. З потугами виходив з впускного колектора. О, трындець. Ще туди повипадало, коли його витягував, повипадало. Ужас. Ужас, як воно там. Він вже взяв форму сажомасляних відкладень, взяло форму індикатора забрудненості. <laughs> Це капець.
У нас який. Ну, дросель не видно. Не видно. Так, ну, збираю назад ці всі діла на автомобіль і роблю чистку всієї системи екології. Впускний колектор, клапана, камера згорання, цього ж індикатора забрудненості, зовні всередині магістраль до клапана ЄГР, який знаходиться ззаді, сам теплообмінник з клапаном і сажевий фільтр від золи. Чистка завершена, сам процес не знімав, тому що багато дзвінків не було коли знімати. Так, подивимося деталі, що відмилися. Да. Після того, що було, ось на краєшку там щось залишилось, погоди не зробить. Їхати буде однаково. Да. І всередині є якісь залишки. Дросель вже видно, але ж це за один раз не вимивається. Вимиється воно вже само по собі від масляних парів. Тобто, якщо працює вентиляція картерних газів, що вона буде перепровірена, коли автомобіль заведеться, там все відмиється. Автомобіль буде їхати однаково. З такими відкладеннями недомитими, або коли все ідеально. Так, і свічки накалювання теж змащую керамічною пастою і роблю холодний старт. По екології 0 на холостих, на обертах 15. Стрілочка рівномірно тримається, все в ідеалі. Під'єдную датчик диференційного, дивимося показники. Так, під'єднав датчик. О, це воно, ідеал. Мінус 2 на обертах. Чітко 15. 0,22, 21 падає вниз. Так, ну, залишаю цей датчик диференційного на автомобілі і провірю його на загальний стан. Надув, ЄГР чи не клинить, чи не буде цієї помилки, не буде 100%. Розходомір повітря, все по списку перевіряю. Так, зробив всі автоматичні провірки.
Помилок немає. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Система екології 5 з плюсом. Система змащення вентиляції вже запрацювала. Система охолодження вже працює. По автомобілю абсолютно зовсім зауважень немає. Паливна теж тут в ідеалі. Так, і головне, ось яке каміння понависипало на фільтр. Зола тут, сажомасляні, все на світі. Основна частина — цей теплообмінник всередині, ось він тестовий. Потім в впускному колекторі масляна система вентиляції запрацювала і підмиє ті залишки. Так, головне, ЕГР вже працює повністю в своїх заводських стандартах, як він має бути. Без клина, все повністю відкрився, без підсоса вихлопних газів в ідеалі. Мембранка теж працює, все в ідеалі. До речі, власник авто розповідав, що їздив на діагностику на дорогі сервіси, всі йому сказали замінити цей ЕГР або вирізати. Абсолютно не бачу ніяких зауважень по автомобілю. 5 з 5, ось, будь ласка. Автомобіль повністю в ідеалі. Все працює, як має бути. 360 тисяч буде на панелі приборців. Повторно можна заїхати на чистку системи екології і на перепровірку загального стану автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.